Хто б сказав, що дід Мирон стане знаменитим, не повірила б. Сократ вчить людей, як жити. Від філософа у нього борода й концепція. Вдів куфайку й картуза, прийшов на рецепцію. Хочу попросить у вас оформить патента. Не дивіться, що в куфайці, тут, як в президента. Зняв картуз, постукав гучно по блискучій дині. Я білета взяв на вечір. Оформите нині? Що ж у вас за відкриття? Що нове відкрили? Дід пакета бос на стіл, звідти А4. Ось, отут всі розрахунки записані маю. Каже баба, я за це попаду до раю. Всі продукти розписав пограмово, в дозах. Від бронхіту, кашлю, нежитю, при остеохондрозах. Я освіти лиш 3 класи, якщо чесно маю. Та, як каже моя баба, я соображаю. Як заслаб я на бронхіт, кашляв, як сказився, то лиш куркою з крамниці, лиш нею лічився. Чув, що в ній антибіотиків напхано чимало. То як доктор приписав, а так люблю сало. 10 грамів на кіло ваги пацієнта. Розділить на 2 прийоми, спасете клієнта. А як були в мене глисти, мене осінило. Бачив, як в саду у фермера яблуні кропили. Як черв'як на гілці здох, то й в черві здохне. По яблучку тричі в день, то й гад і не охне. Моя баба прочитала, щоб врода не згасла, треба на лице їй мазать пальмового масла. Та то ж масло заграничне, де ж нам його взяти? Купив торт із кремом. На, будеш смарувати. Там багато відкриттів, старався нівроку. На листку воно ще пише й з зворотнього боку. Цілий день просидів дід, лиш смоктав цукерку. На рецепції дали, кормив плодожерку. Розрахунки десь в паперах згодом загубились, а якби дали патента, задурно б лічились.